Ви вже здогадалися, да? Да, сьогодні будемо квасити капусту. Погляньте, яка капусточка. Світленька, смачненька. Дивіться, яка. Ось таку капусточку ми сьогодні з вами зробимо. Домашню квашену капусту. Без оцту. Справжню квашену капусту. Ми капусти нарізали тут гору, у мене тут помічничка є. Беремо чисту баночку, на дно, дивіться, я вкинула лаврушки, вкинула три штучки, п'ятнадцять штук чорної горошини.
Іван тримає сюди.
Чому мені подобається цей рецепт капусти? Дивіться, саме головне, неважливо в цій, в цьому рецепті, яка у вас капуста і скільки. Капуста це сочна, не сочна, без різниці. Важити нічого не потрібно, чи тут два кіла, чи тут три кіла. Наскільки ми робимо на трьохлітрову банку. Нарубали отак капусти, взяли таку морковку на корейську, потерли, небагато тільки. Все це трошки змішали, чуть-чуть почавкали отак. І все, і набиваємо свою баночку капустою. Ось, дивіться, дві банки. Бачите, як туго, і моркви там зовсім небагато. Я вже робила дві банки трьохлітрових ще в жовтні місяці, але ми вже її з'їли. Беру води кип'яченої, остуженої такої. Так, одну ложку цукру і ложу дві солі. Все це розколочу. Так, дивіться, все, все розтало і заливаю свою. У мене дві банки, значить, я роблю іще те саме. Знову води, знову дві солі, одну сахара, розколочу і заливаю іншу банку. На банку пів літра. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Не було зовсім води, дивіться, як піднялася вже вода. Це за п'ятнадцять хвилин. Я поставила на піднос. Зараз ще накрию марлійкою, не кришкою, а марлійкою, щоб воно дихало. А ставлю капусту свою десь на днів шість в теплому місці, в кімнатній температурі. Такою шпажкою дерев'яною буду проколювати отак її. Два рази на день капуста наша почне бродити, підніматися сок. Іння вже почне закінчуватися, і розсіл стане чистенький, прозорий. Ваша капустка готова. Смакуйте вашою смачною капусткою. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.